Чи знаєте ви, як класифікуються кондиціонери? Здається, все просто. Є моноблок, є спліт. Що таке спліт? Перекладаємо з англійської, це розділений, да? Тобто один блок розділений на два блока, зовнішній і внутрішній. Щоб прибрати шум, прибрати тепло і був тільки комфорт. Ну, давайте розберемося. А які моноблоки ви знаєте? По-перше, у нас є віконний кондиціонер. Самий розповсюджений, самий дешевий моноблок. А які ще моноблоки є? Є мобільний кондиціонер. І крім цього, у нас є ще чиллер. Чиллер так само є кондиціонером, але чиллер охолоджує не повітря, а воду, а вода потім буде охолоджувати повітря. І четвертий різновид – це рофтоп, той, що стоїть на покрівлі. Спліти, в свою чергу, у нас можуть бути, ну, самий звичайний побутовий спліт, найбільш розповсюджений кондиціонер. Більш потужний, більш розголуджений, те, це буде мультиспліт система. Тобто один зовнішній блок і багато внутрішніх. Однак до кожного внутрішнього у нас іде своя власна магістраль. Якщо мультиспліт зробити краще, то у нас вийде ві ар еф-система. Так само є зовнішні, є багато тьма внутрішніх, але магістраль у нас, е, прокладена одна, і від неї йдуть відголудження, запитуємо кожен внутрішній блок. І всі ви знаєте ці різновиди кондиціонерів. Але це не кондиціонери. Бо кондиціювання повітря передбачає підтримання температури, відносної вологості та чистоти повітря. А чистоти повітря всі перелічені системи не роблять. Для того, щоб це зробити, нам потрібно взяти свіже повітря, відфільтрувати його, нагріти, охолодити, осушити чи зволожити і потім подати в приміщення. І отакі кондиціонери канального типу, оце вже буде називатися кондиціонер. А все перелічено вище, то є охолоджувачі повітря.
Вот это поворот!